Я на ринку була продавчиною кожгалантереї. Торговля – це моє. Я коли дитину народила, ну то ж в декрет пішла, я думала, я з ума зійду, тому що мені треба общення з людьми, це живе, от так от, ну, я не можу просто сидіти в хаті. Ну, наразі я це не можу. Папа у нас тільки папка для документів, допомога дитині, ну, держись, я тебе люблю, все. Я знаю, що він в Херсоні остався, і мені не цікаво. В той час ми були вдома, спочатку був шок, ну, якось не вірилось. Потім поїхали, закупили продуктів, і ми просто тупо нікуди не виходили, тому що, ну, страшно було. Коли Антоновський мост був цілий, коли наші зайшли в Бучу і показали, що там твориться, то я бігом позвонила мамі, вона в Каховському районі живе, зараз під окупацією, на те селище. Орки там зараз живуть. І я кажу, так, говорю, бігом сюди, і ми то поїхали до Польщі. Ми збирались на Бериславському шосе в 5 ранку, виїзд. Машини збирались, і потім колона їхали. І такий дідушка, йому вже, ну, там він вже труситься, але він согласився на свій страх і риск, і він нас вивіз, тому що, ну, це далеченько, ми пішком би не дійшли. 15 квітня ми виїхали, в 5 ранку, в 9 вечора ми тільки приїхали до Одеси. Якраз і комендантський час тут був ще більш строго було. Ми на ЖД вокзалі, і ми в бомбоубіжищі ночували. Дитина спала там отак. От я, звісно, ніякого сна не було. 2 часа дня у нас був потяг до Львова. І ночі ще привезли багато діток, мам, пенсіонерів, що там дуже сильно обстріляли Ніколаїв, з Ніколаєва привезли. Це був шок, торговий центр. Ми зайшли, ну, що якийсь там бутерброд купив, ну, щоб потяг купити. Я зайшла, у нас був шок, що просто, якби, в мене мурашки. Просто продукти лежать, і їх можна купити за нормальну ціну. Тобто, коли тут, я так запомнила, такі великі яйця були чи 11, що ти там з копійками, чи 13 з копійками. У нас отакий горох по 70, а що його не знайдеш. Ну, це, ну, тут, я навіть не знаю, як ото в дитинстві ще коли-то було, що дефіцит на продукти, то що бігає, шукає ті продукти, а ще щоб оці везде ходять, вони що так от з автоматами. Ну, коротше, це дуже страшно.
Чесно, ну якби не дитина, я б не уїхала. Я не хотіла їхати. Це моє родне. Як зараз я пам'ятаю, ми поїхали до Польщі, і 11 листопада, День Незалежності Польщі. І дзвонять мені знайомі з праздником, там, поздравляємо. Я говорю, то, що я тут временно, говорю, тут проживаю, говорю, це, говорю, не означає, що мій праздник. У мене, говорю, праздник в августі, День Незалежності. Пауза, каже, ти що, хвора, типу, Херсон освободили. Я говорю, як освободили? Ну, мурашки, сльози. Ми жили в хостелі, і там національності були всякі, там всі плакали, які навіть не чули, те, що таке місто Херсон, ну, як, ну, там ніколи не були, ну, всі радували, всі плакали, і все, ми бігом додому, а родичі кажуть, куди? Каже, там стріляють, каже, ну їхати, ну, каже, в Херсон ще безпечніше. Ну, потім вирішили приїхати до Одесу, ну, думаю, якось там все-таки ближче додому. Ну, останній раз ми там були в августі минулого року, в кінці августа. Ми поїхали, там десь недільку ми там були. Все, і більше ми туди не їздили, тому що з кожним днем там все гарніше і гарніше в кавичках. Там, ну, там просто дуже страшно. Ми на Шумінська у нас будинок. Допустим, по сравнению Антоновка, остров, Восточний, там от ХБК, то це, звісно, у нас, ну, все одно там стріляють, а на нашій вулиці були прильоти. І вони ж теж, к сожалению, що в них мозги не стоять на місці, вони, оці дрони, вони ж все далі і далі, вони ж як у себе вдома літають, ті дрони. Вони просто це сафарі на людей, там, ну, на тролейбус. Ну, тварі, я извиняюсь, тварі, тому що, ну, одне діло, допустим, вони запустили снаряд, і там плюс-мінус якась там помеха, він десь упав. Ну, ти ж безпілотник, ти бачиш, що їде бабулька на велосипеді, ну, вони як свої виставляють пости в інтернеті. Ми граємо в сафарі, ми тренуємося на людях, Каховський район, село Роздольне. Да, це, получается, мого брата товариш там, ну, остався ще там, він зараз вже теж виїхав. І вони, ну, трошки вони созванювались, ну, як і так, ну, тому що там прослуховують, там лишнє нічого казати, ну, якось, ну, там, буквами, жестами, що заїхали туди, там, получится, у нас котедж, наш і сусідський. І общі ворота, получается, так, двор такий длинний, і накритий плитка ж тут заложена, і там прямо, ну, наш гараж і їхній гараж. І вони ж пройшли, там же ж такі доброжелателі, які дуже з дитинства хотіли стати начальником. Ну, от. І вони ж наводили, де там що. І вони зайшли, о, це класно, каже, сюди, типу, заїде техніка, що зверху не буде видно. А.
Якось так. А потім ми все ж недавно теж узнали, вони, получается, от кожен там дом, квартира, вони поприносили, повставляли ці пісульки, що значить в течение місяця власник житла з оригіналами документів на житло і з російським паспортом должен прийти в сільські совєти і стати на учет, типу такого. Якщо в течение місяця господар не прийде, то вони житло передають, хто в ньому нуждається. Отак от, ну. Ну, естественно, ніхто ж не поїде, да, мама в шокі, конечно, бачу, плачу. Ну, я плачу, дуже їй не показую, тому що воно ще більше буде. Соні, ну так, вона трошки ще, ну, десь там чула, ну що, ну рідна хата, ну як не крути. Двохетажний, ну, там, получается, наверху дві комнати, внизу комната, кухня. Я кажу, якщо, я говорю, буряти туди зайдуть, у них серце стане, для них це шок, що унітаз на першому, на второму етажі, понимаете? Ми постійно хворіємо, постійно, на стресі, ми вже і голову лічили, обслідували, у нас постійно головні болі, і з ногами проблеми, то вона спить погано. Ну, стараюсь теж якось, ну, здержуватися, десь там, коли поганенько пішла, там в ванну тихонько поплакала, щоб вона не бачила. От. Так, все. Всі в шокі, всі просто в шокі. Ми теж думали, що приїдемо сюди, ну там, ну, місяця три максимум, все, ми вже поїдемо додому, ми достроєні додому. Ну, Одеса, ну, по-своєму красивий город, але я цю краси не бачу, тому що я не в той ситуації виїхала. Якби я виїхала відпочити, то, може, да, я щось там бачила. Я на морі була тільки два рази, один раз, коли приїхала, я подивилась, поїхала в ту Аркадію. Ну, чого я сюди приїхала? Я ще більше хочу до себе в Железний порт, хочу туди, в Лазурне, хоча море те же саме. Ну воно моє, оце моє, це для мене чуже. Я саме більше хочу вийти до себе в двір з чашечкою кави і спокійно випити каву в себе вдома. Щоб всі зібралися, да, як мої знайомі кажуть, закінчиться війна, у нас, каже, будуть раки з отакими клешнями, бо вони наїдені росіянами. Все, наберемо кучу пива, кучу раків і будемо їсти, смакувати. Щоб вони всі поздихали скоріше, Господі Боже.